Доброго дня! Вас вітає будівельна компанія «Вертикаль». Наша мета на цьому об'єкті виконати гідроізоляцію тераси з просипкою чипсами. Наразі ми виконали підготовку основи. Сьогодні будемо виконувати грунтування. Сьогодні виконуємо роботи з нанесення поліуретанової гідроізоляції з прокладкою армуючого холста. На етапі армування приділяємо увагу стикам холсту. Як виконується просипка чіпсами. По рівномірно нанесеному шару мастики виконуємо просипку кольоровими чіпсами. Зараз наносимо шар поліуретанового лаку, який захищає від ультрафіолетових променів. Наразі виконали нанесення фінішного шару поліуретановим лаком. Виконали примикання до всіх вертикальних основ. І вже зараз ми готові до здачі об'єкта замовнику.